Закон щодо проведення місцевих виборів не дали прийняти «Батьківщина», Радикальна партія та «Свобода». Проект був першим кроком до проведення виборів у новостворених тернопільських громадах. Як повідомили автори закону Тарас Юрик і Роман Заставний, проект розглянули і затвердили на засіданні Комітету з правової політики та правосуддя. Проте у четвер у сесійній залі закон став каменем спотикання для народних депутатів окремих партій.
Перше, що хочу зробити, це вибачитись перед жителями Тернопільської області за те, що ми такий недолугий парламент, який не осягнув того, що ми сьогодні заборонили їм самим вирішувати свою долю. Вони два місяці працювали над цим, вони обговорювали це. До нас, депутатів з Тернопільщини, звернулись вони справді зі сльозами на очах і з проханням: підтримайте нас. А ми цього не змогли. Ганьба тим політичним силам за те, що вони відбирають майбутнє в цих людей.
Закон виправляє помилку, яку спричинила "Свобода" в Тернопільській обласній раді, знехтуючи волею всіх тернополян, які об'єдналися і створили добровільно, наголошую, тридцять п'ять громад із п'ятдесяти, які готові вже йти і готові працювати в першу чергу на себе. Я закликаю вас всіх повернутися обличчям до місцевого самоврядування, дати надію цим людям, які потребують і заслуговують на більше.
Опісля перерви народні депутати знову повернулись до засідання.
Тому, друзі, тридцять нуль вісім. Є сенс голосувати ще раз чи немає? Є? Є? Давайте ще раз спробуємо. Включення в порядок денний та прийняття рішення тридцять нуль вісім. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо? тридцять нуль вісім, прийняття рішення. Будь ласка. Прошу голосувати.
Проект так і не набрав необхідної кількості голосів.
Хочу попросити вибачення у територіальних громад, друзі. Ми намагалися це зробити, але присягаю про те, що завжди будемо підтримувати всі рішення, які дозволять кожній людині вільно жити і не відчувати тиск політичних партій і різних органів влади, а навпаки.